Доброго дня! Ми вирощуємо малину. Ну, у нас сорт Феномен, це літня малина. А також у нас є ремонтантний сорт Зюгана. Так вона виглядає. Вже скоро будуть ягодки. Зараз дев'ятнадцяте липня двадцять третього року. Отак вона формує свої ягоди. У неї ягоди получаються на частині стебла. Деяких до середини доходить, але більша частина верхушки. Отак. Вже є навіть перша ягода. О. Така вона крупненька. Як ми її вирощуємо? Ой, феномен він витримує і жару, і мороз, а от з ремонтантними то не так просто. Ми лишали перший рік е, урожай. У нас, виходить, і літом ми брали, і восени. Літом на старих гілках, отаких. Це зараз вони виросли, ми, якщо ми їх лишимо, то на слідуючий рік тут можна отримати на ньому урожай. Верхушки так обріжуться, і тут буде знову урожай. Але він у нас засихав, не витримав. Нове бадилля росло, брало на себе всі сили, а ягод ми майже не бачили, тому що у нас дуже жарко. В тіні сорок градусів, а на сонці то всі п'ятдесят-шістдесят. То ми зробили другий спосіб і просто вирізали все під нуль. І це воно навесні виросло. І оце буде урожай. Цей спосіб для півдня України найкращий. Отак. Будуть ягодки. Тому що краще один урожай отримати, але ягод великих, отаких ось гарних. Але це сто відсотків ми його отримаємо. Тому що не витримує ремонтантні сорти у нас, щоб було два урожаї. Може, десь у других областях України тут так може бути. У нас дуже жарко. Було у нас ще сорт Полана, то він ріс ще по коліна і за два роки зовсім вивівся. Ягод ми так не попробували, вони дуже малесенькі були.
Феномен витримує. Зюгану ми приспособилися, як її вирощувати. У нас вона витримує. Но тільки осінній врожай. Це воно навесні виросло. І восени, і зараз ми вже починаємо його будемо їсти. Це в нас один рядочок зюгани є. Тому що літня малина вже відійшла. Будемо куштувати ремонтантну. Так що знайомтесь, сорт Зюгана. Ще потім покажемо відео, як вона вже буде червона, побільше ягод, а не тільки одна, що тут достигла. Всім добрих врожаїв. Дякую за просмотр відео. Підписуйтесь на канал.